Містика, казка і масони відтепер у Львівській опері. Тут готуються до прем'єри опери Моцарта «Чарівна флейта». Актори кажуть, матеріал надзвичайно складний, але цікавий. Чарівну флейту вважають найвищим духовним злетом Вольфганга Амадея Моцарта. У цю оперу він вклав усі свої потаємні думки. Бо насправді композитор належав до масонського ордена вільних каменярів. І в опері раз у раз з'являються масонські символи, і навіть описано таємний ритуал посвячення в орден. На прем'єрі опери у Відні деякі ролі виконували самі масони. За чотири місяці після прем'єри Моцарт помер, а уже за рік по тому, тисяча сімсот дев'яносто другого року, чарівну флейту поставили у Львові. Відтак ця опера у нашому місті не звучала двісті років, аж дотепер. Режисер Збігнєв Хшановський вирішив, що у новій постановці масони відійдуть на задній план.
Теорію масонської масонерії відкидаємо, бо це зараз не, не є якби істотою нашої постановки. Основна ідея опери про те, що до щастя, до чогось найвищого треба пройти крізь випробування, і треба вміти перейти і зберегти чесність.
До постановки у театрі готувалися кілька місяців, шили костюми, готували декорації та усією трупою намагалися зрозуміти загадкових моцартівських героїв.
Загадковість є в цьому. І Моцарт недурно взявся за таку загадковість через казочку. Не викривати, тобто в наявності все, а через казку, щоб люди впізнали, що. Ну, важкий матеріал.
Ця опера складна для виконання, бо ж моцартівський стиль для львівських акторів є чимось новим.
Поєднувати, скажімо, такі спектаклі, як вердівські і моцартівські, досить складно для голосів. От. Це найбільша складність. От. Але я вважаю, що в кожному театрі повинен бути Моцарт, повинен виконуватися.
Із музичним матеріалом актори, хор і оркестр під батутою диригента Мирона Юсиповича дали собі раду на відмінно, бо залучили кращі голоси театру. А от фрагменти із діалогами залишають бажати кращого. Над сценографією постановки працював Тадай Рензак.
Ми в сценографію попадаємо відразу в ніч. І та ніч так тягнеться в нас майже цілу виставу, а в кінці ми доходимо до того, до чого ми завжди прагнемо – до світла.
До світла. Прем'єра «Чарівної флейти» у Львівській опері у суботу та неділю. Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.
Dann schwörte ich sie bei mir ein und alle Welt im Quellen Wein.